Друзі, усім привіт! У цьому відео я хочу поділитися з вами процесом підготовки одного заняття з групою B два. І першим етапом моєї підготовки є створення затишної та продуктивної атмосфери, яка спонукає творити та креативити для моїх студентів. Не забуваю про воду. Ось і час розпочинати нашу підготовку. Як бачите, в мене вона розпочинається з вибору музики, адже хочеться, щоб на фоні щось грало, і знову ж таки це створює своєрідну атмосферу. А далі я вже переходжу до того, що на Miro у мене є окрема дошка, де я створюю уроки перед тим, як перенести їх на дошку, де вже працюють мої студенти. І ось тут ви можете бачити, що я використовую фрейм. Всі фрейми у мене білого кольору, і я дійшла до цього вибору з часом, адже попередньо у мене фрейми були різнокольорові, і десь воно трішки було важко щось підібрати по кольоровій гамі. Так як група в мене досить говірка і активна, то на warm-up я готую додаткові завдання, адже розраховую на те, що протягом п'яти-семи хвилин ми будемо описувати те, як пройшли наші вихідні. Тому одразу переходжу до першого завдання, і воно в мене завжди стосується попередньо вивченої лексики, саме Emergent Language, яку ми вивчали з студентами на попередніх уроках, коли я хотіла або додати їм якусь лексику, апгрейдити її, або, наприклад, те, чого не вистачало студентам, ми також це беремо на етапі revision. Далі я переходжу на дошку, яку я веду зі своїми студентами, задля того, щоб подивитися, які лексичні одиниці у нас виникли протягом попереднього уроку, і щоб також включити цю лексику і попередню лексику, саме Emergent Language, у наступний урок саме на етап повторення. Сьогодні я вирішила скористатися завданням перефразування, де студентам буде виділено жирним ті фрази, які вони мають замінити тією лексикою, яку ми вивчали. Це завдання завжди класно працює, але для того, щоб його створити, я звертаюся до штучного інтелекту, саме до чату G P T, адже в мене платна версія, який мені швиденько все це робить і якісно. Але сьогодні чат мене трішки підвів, адже він не робив те, що я йому задавала, тому приходилося змінювати інструкції і також вже редагувати те, що він створив. Але а, все-таки це швидше і якісніше, ніж якщо б я сама придумувала всі ці речення. Також тут я вношу правки, як, до прикладу, додаю цифри на початку речення, оскільки тоді легше перевіряти завдання, коли воно більш структуровано.
І тоді додаю вже інструкцію щодо виконання цього завдання і також стікери з іменами студентів, адже це завдання попередньо вони будуть виконувати самостійно, індивідуально, і тоді ми вже будемо перевіряти або всі разом, або в парах, швидше за все, що всі разом. На попередньому уроці ми не встигли попрацювати класно з лексикою, тому останнє завдання, яке я планувала, ми будемо виконувати саме на цьому занятті, тому я просто все це копіюю і змінюю кольори, адже знову ж таки хочу, щоб все було гарно візуально. Оскільки ми вже опрацювали етап Revision, то я переходжу до етапу Lead-in, де студенти будуть обговорювати найефективніші способи того, як можна залучити суспільство до екологічних проблем, проблем з навколишнім середовищем. Оскільки у нас урок базується саме на функційній мові, то в книзі нам поданий саме контекст, це буде аудіо, де студенти будуть слухати його та обговорювати його загальну ідею. Тобто це в нас буде listening for gist. Наступним фокусом завдання є те, щоб студенти звернули увагу на використання певних функційних експонентів, тому вони знову будуть слухати те саме аудіо, але цього разу завдання змінюється, їм потрібно буде заповнити пропуски у реченнях. Оскільки значення цих функційних експонентів вже відомі студентам, тому я створюю завдання на WordWall, де їм потрібно буде розподілити ці фрази відповідно до їхнього значення, до їхньої основної мети функції. Коли це завдання готове, я просто переношу посилання на нього на нашу дошку Miro, і а, це завдання студенти будуть виконувати в парах для того, щоб допомогти одне одному, якщо в цьому буде потреба. Тобто тут у нас буде елемент peer teaching. За структурою уроку по мовних системах далі ми переходимо до виконання контрольованої практики. І саме для цього етапу я обираю два завдання. Перше завдання досить легке, тому я впевнена, що ми його виконаємо дуже-дуже швидко. Тому обираю ще одне завдання, яке буде більш складним для студентів, more challenging, і їм прийдеться з ним трішки більше попрацювати. Тому на контрольовану практику я обираю два завдання. Останнім етапом уроку є проведення Freer Practice, і те, що подає підручник, мені не цікаво, тому я звертаюся до чату G P T та прошу його накинути мені декілька ідей, що я могла б використати саме з використанням цих функційних експонентів, який вид діяльності.
Чат з цим справляється, і мені подобається та ідея, яку він подає, де студентам потрібно обговорити певні твердження, використовуючи наші, нашу функційну мову, наші функційні експоненти. Далі я хочу це все оформити більш презентабельно. І ось тут я створюю таку витягалку з різними твердженнями, які стосуватимуться не тільки навколишнього середовища, оскільки мені здається, що за чотири чи п'ять уроків, які в нас були по цій темі, студенти вже трішечки стомилися. Тому я думаю, що ми візьмемо, ми таки взяли різноманітні теми для дискусії, які будуть для них досить актуальні. Також тут я додаю ті а, функційні експоненти, які повинні бути використані. Я знаю, що методично це не настільки правильно, але я помітила, що саме коли є ось така підказка, студенти більш а, вмотивовані для того, щоб використати саме ось ці фрази. Мій урок вже готовий, але зараз моє завдання – це підготувати саме домашнє завдання для студентів, і тут я використовую саме робочий зошит workbook, з якого я обираю ті завдання, які нам подає підручник. І також для другого завдання я вирішила скористатися тим, що більше змусить студентів продукувати вивчене, тому я обрала певне відео. Дуже люблю ось цього ведучого Девіда Аттенборо. Може, знаєте, він багато знімає відео саме по захисту навколишнього середовища, різні документалки про природу, про тварин. І студентам потрібно буде також передивитися це відео і записати мені аудіомеседж в Телеграмі, де вони будуть підсумовувати його основну ідею, знову ж таки, з використанням чотирьох-п'яти функційних експонентів. Знову ж таки, вони зможуть потренувати це саме у продуктивних навичках, не тільки у виконанні контрольованих завдань, як вони це будуть робити у завданнях саме з workbook. Fun fact, для того, щоб обрати саме це відео, мені прийшлося передивитися ще купу відео, тому мені здається, що при підготовці цього уроку саме ось цей етап зайняв у мене багато часу, але я вірю, що він буде для моїх студентів необхідним.
Відео обране, домашнє готове, тому зараз я вирішую трішечки почаклувати ще над зовнішнім виглядом дошки. Це у мене не займає багато часу, я обираю певні стікери на Пінтересті і все. Вуаля, урок готовий! Ось так, друзі, виглядає підготовка до одного з моїх уроків. А саме на підготовку цього уроку я витратила годину, що досить класно, адже я тут більше керувалася підручником, а вже додавала якісь свої такі маленькі нюанси і вже підлаштовувала цей урок під свою групу. А, тому сподіваюся, що це відео було вам корисним, і якщо так, то не забувайте ділитися вподобайками. Всім класного тижня та дня. Bye-bye!